Вправа 607. Периметр прямокутника дорівнює 4 метри 8 дециметрів. Одна з його сторін у 5 разів більша за сусідню сторону. Знайдіть площу прямокутника. Ну що ж, стартуємо. Для того, щоб правильно зробити цю задачу, нам необхідно знайти, чому дорівнюють сторони цього прямокутника сусідні. Як це зробити? Найпростіше, на мій погляд, позначити невідому сторону одну, найменшу через х. Добре? Тоді записуємо. Нехай одна із сторін прямокутника дорівнює х, тоді сусідня сторона, ще раз, якщо одна із них х, а сказано одна із сторін у 5 разів більша за іншу, то якщо я одну позначу через х, то інша буде в 5 разів більша. Пишемо, то сусідня сторона буде 5х. Так, ну а тепер давайте пригадаємо про периметр прямокутника. Записуємо, оскільки периметр прямокутника дорівнює, записуємо 4 метри 8 дециметрів. І це дорівнює, давайте в дециметри все переведемо. В 4 метрах у нас 40 дециметрів, і ще 8, це буде 48 дециметрів. То отримаємо рівняння. Ну що ж, яке рівняння можна записати? Що таке периметр? Це подвоєна сума сусідніх сторін. Тобто ми пишемо 2 Що множиться? А одна сторона у нас дорівнює х. Сусідня сторона буде в 5 разів більша, 5х. І разом це буде дорівнювати 48. Тут мова йде про дециметри. Тепер як знайти невідомий множник х плюс 5х? Або запишемо, скільки це х плюс 5х. Пишемо тоді 2 помножити. Що таке х? Я тут можу х винести за дужки. І на що тоді помножиться? Тут можна записати одиничку. Від цього вираз не зміниться, буде одиничка, а з другого виразу буде п'ятірка. І це дорівнює 48. Ну що ж, тоді пишемо 2 помножити на х і помножити 1 плюс 5 – це 6. І це дорівнює 48. Ну а тепер давайте 2 помножимо на 6, це буде 12. Помножити на х, і це дорівнює тоді 48. Тепер знаходимо невідомий множник х. Щоб його знайти, треба добуток 48 поділити на відомий множник на 12. Пишемо, що х тоді дорівнює 4. Ну, якщо х дорівнює 4, то ми можемо сказати, чому у нас дорівнює одна сторона і чому дорівнює сусідня сторона. Записуємо тоді. Отже, одна сторона дорівнює. Пишемо 4, мова йде про дециметри. А сусідня, записуємо, щоб знайти сусідню 5х, пишемо 5 помножити на 4, і це дорівнює 20 дециметрів. Ну добре, то ми знаємо, чому дорівнюють сторони. Якщо ми знаємо, чому дорівнюють сторони, то ми можемо знайти площу. Записуємо тоді площа прямокутника дорівнює. І пишемо тоді формулу S дорівнює А помножити на B, і це дорівнює. Замість А ми пишемо 4, що множиться, а замість B пишемо 20, і це дорівнює 4 помножити на 20, це буде 80. І записуємо в дужках одиниці дециметри у квадраті або квадратні дециметри. Так, ну добре, площу ми знайшли. І зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, площа у нас складає 80 квадратних дециметрів. Ну що ж, ось така не дуже проста задача на визначення площі прямокутника. На цьому вправу завершено.